Перетворенням України, зазначив Кличко і відмовився від участі у президентських виборах на користь Порошенка. Нагадаємо, що за даними соціологічного опитування, саме Петро Порошенко на сьогодні має найвищі шанси отримати перемогу на виборах. Отож, 12-й з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» був одностайним у своєму виборі кандидата на посаду президента України. Це Юлія Тимошенко. Партійний форум відбувся у трохи незвичній формі народного віча на Софіївській площі. Побували там і наші кореспонденти.
Це нагадувало Велике віче 1919 року. Правда, тоді була люта зима, а нині у свої права вступила весна. Днина виявилася прохолодною, але людей не лякало, і дехто без перебільшення називав сьогодення початком новітньої історії України. Так і хотілося навести паралель початку ХХ і ХХІ століть.
На Софіївській площі, де відбувалися доленосні для України події, які зараз особливо актуальними є, такі як єднання Західної України, Західноукраїнської Народної Республіки, Української Народної Республіки. Це та проблема, яка зараз по-новому через військову агресію постає в Україні. Ми переконані, що цей з'їзд, він буде не лише символічним, а він буде пам'ятним, результативним. Він дасть можливість Україні отримати президента. Бажаю цієї єдності всій українській нації і бажаю, аби ми насправді славили Україну. Слава Україні!
Юлія Тимошенко говорила довго і переконливо. Сказала, що за зміст кожного свого слова готова відповідати. Вона переконана, що Софіївська площа, яка 95 років тому стала об'єднуючим ланцюжком єдиної України, так і нині слугуватиме цій меті. І гордий та сміливий Богдан показує на північ не як на друзів, а на ворогів окупантів. Юля не соромилася називати речі своїми іменами – агресор. Вона готова навіть покласти своє життя на вівтар батьківщини.
Україна сьогодні дуже особлива. В Україні ви, люди, які вибороли свободу, відкрили абсолютно нову душу світу в Україні. У нас свобода, у нас прагнення до змін, у нас сила, мужність і відвага. І сьогодні прийшов час, після того, як люди зламали диктатуру, після того, як вони дали можливість будувати нову країну, ми мусимо дати собі слово, що ми після розвалу авторитаризму мусимо запросити в Україну найкращих інтелектуалів світу, які вже знають, як розбудувати країну 21 століття. Ми мусимо створити в Україні велику команду разом з українцями, які подарують і Україні, і світу нову архітектуру суспільних стосунків, країну, яка буде більш гармонійною, більш справедливою.
більш відданою своїм громадянам, ніж будь-яка інша країна в світі. У нас зараз чистий аркуш, відкритий шлях. І я думаю, що завдання майбутнього президента не йти за подіями, ні в якому випадку не копіювати помилок і неефективних стратегій розвитку інших держав. Ми можемо з вами зробити настільки сильну і красиву країну, що вона почне міняти не тільки життя українців, а життя всього світу.
Били дзвони Святої Софії Київської і ніби нагадували про помилки минулої історії, і що нині і в майбутньому їх не варто повторювати.